Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Євангелія нам розповідають про події, які сталися майже 2000 років тому в країні, далекій від нас, серед народу, який мав інакші звичаї від наших, але тим не менше Євангеліє нам показують, що за ті 2000 років люди не змінились. Люди можуть відрізнятися одягом, можуть відрізнятися звичаєм, але в глибині душі всі люди є однакові, прагнуть того самого. І тому Євангелія для нас близькі і зрозумілі, незважаючи на те, що вони розповідають про події древні, звичаї інакші, але ми їх можемо зрозуміти і почути, бо люди такі самі, як і зараз. І тому один з найкращих способів прочитати Євангеліє і почути те, що Господь нам через нього хоче сказати, це подивитись на тих людей, з якими ми зустрічаємося на сторінках Євангелія. Це порівняти себе з тими людьми, бо тих самих людей, таких самих людей ми зустрічаємо і в нашому житті. Ось сьогодні ми з вами бачимо начальника синагоги. В той час це було дуже почесне становище. Можна сказати, начальник синагоги в той час був немовби громадський активіст, який дбав про синагогу, дбав, щоб люди мали де збиратися на молитву. І ось цей чоловік бачить Ісуса. Бачить, що Ісус навчає, тлумачить, поучує і бачить більше. Всі люди дивляться на Ісуса. І ось Ісус побачив жінку, яка була хвора, яка була немічна, покликав її і уздоровив. Тобто цей чоловік, цей начальник синагоги, він в дійсності, можливо, десь в глибині душі, він був вражений, що цього разу він не в центрі уваги. Цього разу в центрі уваги Ісус. Це його обурило. І коли Господь зцілив у суботу, оце обурення знайшло свій вихід. Бо Ісус зцілив у суботу. Зберігати суботу – це був один з найважливіших приписів закону. Бо саме зберігання суботи, коли євреї припиняли роботу, коли євреї йшли на молитву, коли євреї читали Тору і розважали над нею, саме субота зберегла євреїв у розсіяннях, у переслідуваннях. І тому заповідь зберігати суботу насправді для багатьох людей була одною з найважливіших заповідей. Врешті з Євангелія ми це з вами можемо побачити, бо не один раз Не один раз Ісуса картають за те, що Він або Його учні порушують суботу. І ось субота, основним значенням якої це було в дійсності подумати про Бога, подумати про те, що Бог зробив для тебе, і віддати бодай частину свого часу для молитви. Поволі-поволі субота звелась до того, що просто заборонялося щось робити. Власне, як і у нас неділя. Люди дуже переймаються тим, що можна робити в неділю, що не можна робити в неділю. Але як і субота, так і неділя – це не стільки час для стримання від роботи, це найперше час для того, щоб ми попрацювали для Бога. Це час, щоб ми з вами попрацювали для власного спасення. Це час, який має бути не просто стриманням від діяльності, але це має бути час для духовного ділання. Це має бути час, коли ми маємо попрацювати над власним спасенням. І ось, скажімо так, те, що сталося з суботою, а у нас, християн, те, що сталося з неділею, воно показує, що стається, коли люди зберігають приписи, але не задумуються над їхнім значенням. Коли приписи зберігаються, але дух тих приписів порушується. І тому Господь сказав, не людина для суботи, а субота для людини. Тобто всі ті заповіді, вони на щось вказують, вони до чогось готують, вони не є цінними самі по собі. Всі заповіді і приписи, вони є на те, щоб ми навчилися рахуватися з Богом і рахуватися з ближнім у нашому житті, щоб ми не думали тільки про себе. І ось як оцей начальник синагоги. Він ревно зберігав суботу. Його щиро, дуже щиро обурило те, що Ісус порушив один з найважливіших приписів, порушив у суботу. І от в образі цього начальника синагоги ми можемо з вами побачити не стільки осуд цього чоловіка, скільки застереження для всіх нас. Бо дуже часто ми подібні на цього начальника синагоги, коли для нас якась система, якісь приписи важливіші, ніж конкретна людина, якій воно мало би служити. Цей чоловік був ревний, цей чоловік був побожний, інакше би він, мабуть, не був начальником синагоги. Але приписи і закони для нього стали важливішими, ніж біда, скорбота конкретної, конкретної людини.
І водночас Євангеліє нам показує, за тим обуренням, коли з одного боку обурення має всі підстави, Ісус таки зцілив у суботу. За тою ревністю у законі насправді ховаються просто амбіції. Бо врешті-врешті цей начальник синагоги, і як інші фарисеї, книжники того часу, вони би це зробили самі, якби мали можливість. Вони врешті-врешт кожної суботи, хоча це була робота, вони відв'язували скотину і вели її пити воду. Коли віл падав у колодязь, його витягали врешті-врешт. Просто біда в тому, що це зробив Ісус. І ось, властиво, оцей начальник синагоги, він нам показує, як дуже часто за нашими принципами, за нашими системами, за нашими уявленнями просто ховаються наші амбіції. І не більше. І водночас воно нам показує, що це може бути небезпечним. Бо врешті-врешт всі приписи дані для людини. І велика біда, коли приписи стають важливішими, ніж те добро, робити яке вони нас мають навчити. І ось ми з вами бачимо водночас оцю жінку. Про неї знали всі у селі. Знаєте, як і зараз. Вона страждала на 18 років, вона була скорчена, і от Господь її зціляє в суботу. В дійсності, а чому він не міг її зцілити в інший день? Якщо вона 18 років терпіла, то не могла ще почекати одного дня? Але Господь зціляє її в суботу. Що Він нас хоче тим навчити? По-перше, Він нам хоче навчити того, що субота не тільки для того, щоб нічого не робити, але субота для того, щоб робити щось добре. В усіх вчинках Ісуса, які Він робить у суботу, про які нам розповідається в Євангеліях, є оцей дуже важливий момент. Субота, а для нас, християн, це неділя, має бути днем служіння Богові. Служіння, коли ми з вами розважуємо над Святим Письмом, коли ми з вами читаємо якусь добру книжку, але водночас неділя має бути не стільки для того, щоб стриматись від якоїсь діяльності, але найперше для того, щоб ми з вами творили добро, щоб ми з вами робили щось добре. Бо в дійсності зберігає неділю не той, хто просто нічого не робить, але насправді святкує неділю чи свята той, хто в цей день зробив хоч щось добре, бодай відвідав, бодай потішив когось, або насправді послужив, уділив свій час, свої можливості для когось.
Водночас є дуже важливий момент. Господь нас тим самим вчить, що не можна відкладати добрих діл на подальше, на дальші дні. Древні латиняни казали, що хто дає вчасно, дає подвійно. Ми ж можемо сказати, той, хто відкладає добре діло, той насправді втрачає. І тому треба спішити творити добро. Треба спішити, бо насправді є дуже мало часу. І коли ми з вами зустрічаємось з якоюсь проблемою, коли ми з вами бачимо чиюсь потребу, зокрема, коли зараз йдеться про потреби нашого війська, про потреби наших ближніх, звичайно, можна себе потішати тим, що буде час, буду мати змогу, я допоможу. Цього ніколи не настане. І коли ми з вами зустрічаємось з проблемою, не можна відкладати. Бо як будемо відкладати, чи з допомогою ближньому, чи з допомогою нашому війську, може статись так, що наша допомога вже буде непотрібною. І це є дуже другий важливий урок для нас сьогодні у цьому Євангелії. Не відкладати добрих діл, не переносити. Тому що сьогодні не зробимо, завтра знайдемо собі виправдання, а післязавтра забудемо. Тому зустрічаємось з потребою. Через ту потребу сам Бог кличить до нас. І треба на цю потребу якось відповідати. Не шукати, хто це має зробити, не шукати, не напрягати, так би мовити, всіх, але зробити це самому. І ось таким чином такі є уроки в цьому сьогоднішньому Євангелії. Повторимо, сьогоднішнє Євангеліє нам в дійсності нагадує, що все ж таки не людина для суботи, а субота для людини. Тобто це означає, що всі заповіді, всі приписи, які нам дає Бог, вони є для того, щоб навчити нас рахуватися з Богом і з ближніми. Навчити нас рахуватися і служити один одному тим, що ми з вами маємо. Не відкладати на завтра те, що ми можемо зробити сьогодні. І водночас сьогоднішнє Євангеліє спонукує нас задуматись над тим, як ми з вами проводимо неділю. Бо, можливо, в тому, що з нами відбувається, можливо, те, якими ми зараз з вами є, можливо, все це залежить від того, як ми з вами проводимо неділю. Якщо просто стримуємось від праці або просто собі відпочиваємо, це нас не робить кращими. Субота, для нас це неділя, має робити нас кращими. Оце є важливий урок для нас сьогодні. Слава Ісусу Христу!